Всім привіт! Сьогодні ми в Гамбурзі. Сьогодні святвечір католицький, двадцять четверте грудня, але зараз десята ранку. Ми приїхали в Гамбург трошки подивитися, як тут, який тут, яка тут різдвяна атмосфера. От ми зараз на Jungfernstieg, отам у нас ратуша за кутком, оце Сан-Петрі, а це ярмарка на Jungfernstieg різдвяна, он Ельбе. Але сьогодні трошки ще пусто все, тому що все-таки святвечір, а, а німці дуже шанують святвечір і Різдво, у них це сімейне свято. Практично всі ярмарки закриті. Але ми приїхали хоча б подивитися трішки, що робиться в Гамбурзі, тому що ми тут на два дні.
Це Кеннеді Ти його боїшся? Це найбільш.
Ось такий у нас ранковий різдвяний Гамбург. Це в нас Альстерзе, Кеннеді Брюки, по якому он електричка поїхала. Так, мої діти фотографуються всі. Там у нас вже дзвоник щойно дзеленькнув. Підемо сюди ще подивимось. Красиво так тут біля ратуші. І така тиша, немає туристів, ще ранок. Супер, я люблю, коли так нелюдно. Мушу і себе зняти трохи на фоні ратуші. А то я все за кадром говорю, щось говорю. Ні, ну тут красиво. М. Качечки плавають, та?
Мама. Мама, диви, що це? А що за дерева?
Ну, шлюзи відкрили, такий шум біля ратуші, я не зрозуміла, що це шумить. А ось це річечка Ельба туди тече. Так цікаво, це прямо в центрі міста. Це в нас, я так розумію, Weihnachtsbäume, різдвяні ялинки, можливо, тут продавали. Це ось біля ратуші у нас різдвяна ярмарка, але ялинку основну німці дуже швидкі вже, здається, і розібрали. Але тут була ялинка не, не звичайна, така, до якої ми звикли, а з гірлянд зроблена. Та, самої різдвяної ялиночки вже немає, тому що сьогодні вже святвечір, і вони вже її розібрали. Вона стояла ще десь від кінця листопада в них. Це ось ратуша з іншого боку. Мені дуже сподобався цей годинник. А ми зараз йдемо, в принципі, до Сент-Ніколаус Меморіал. Це та церква, яка була зруйнована авіабомбою. Йдемо, подивимось.
Твій син знайшов тут девушку малышку.
Його знайшов?
Девушку малышку.
О! То Тарас помітив, та? Ну, хлопчик, хлопчик зразу помітив. Такий красивий сувенірний магазинчик. Так все по-різдвяному. О, ціни які?
Так, а я не дорозказала. Ми йдемо до Сент-Ніколаус Меморіал. Це ця церква, яка була зруйнована авіабомбою під час Другої світової війни. Зруйнована була вона американцями, які наступали на Гамбург, вибивали нацистів. Начебто так, начебто не помилилася. <laughs> Цікавий будиночок. Шпиль видніється, а ми йдемо далі до неї. Зараз зайдемо з цього боку. Ось ми такою дружною командою йдемо до меморіалу. Такий місточок через Ельбу. Ну, Гамбург, в принципі, на Ельбі, на воді, багато мостів. Зараз поглянемо. Це цей будиночок з човником на горі. Яке тут дерево величезне. Краса. І ось тут уже меморіал. Але чомусь з цього боку бачимо, що вхід, вхід закритий. Цікаво, чи ми зможемо сюди попасти, чи воно все на різдвяні свята закрите. Здавалося, що все закрито, але пройти можна. Можливо, ліфт не буде працювати сьогодні. Це точно не працює, та? Ми все-таки зайшли в двір, але піднятися сьогодні ми не зможемо. А в нас почався дощ. Я ось біля Сент-Ніколаус Меморіал стою. Типова гамбурзька погода. Але, але класно, що немає багато людей, ми можемо спокійно гуляти, дивитися. Звісно, погано, що зачинені зараз різдвяні ярмарки. Але нічого, я сподіваюся, що глінтвейну ми десь поп'ємо. Тому що ми бачили вже, де продають глінтвейн, я підійшла, запитала, чи вже є глінтвейн. Мені сказали, що буде за півгодини. <laughs> Ось ми йшли і бачимо деревце з крапельками і придивилися двадцять четверте грудня, а дерево пускає брунючки. Ось які брунючки вже такі, я в шоці. Неначе весна. Так, ось тут офіс гамбурзької газети Die Zeit. Там церква англійською Сент Джеймс Church, я не знаю, як німецькою буде. А це у нас Санкт-Петрі, церква Святого Петра. Йдемо до неї дивитись. Тут, в принципі, біля Санкт-Петрі ярмарка, яка повинна, в принципі, працювати аж до кінця грудня, але вихідний має на Різдво завтра, двадцять п'ятого числа. Проте і сьогодні я не дуже бачу якийсь тут ажіотаж. Так, все-таки на ярмарку нікого нема. Можливо, через погоду. Плюс, що сьогодні святвечір і всі дома готуються до святого вечора. Що тут у нас? Що тут у нас? Вау!
Ти про це не говорила.
Це червона шапочка прийшла з, з винцем і з помідорчиком до бабусі.
З вином і з помідором.
Схожий на хаски мені.
Ну,
<laughs> Класно придумали. Для дітей цікаво стоять, просто як заворожені. Ще якийсь такий казковий світ. Мärchenwelt. Я права була, казковий світ. Це типу ангелики збирають подаруночки та допомагають. А тут у нас ельфи теж подаруночки роблять. І тут червона шапочка в нас. Теж казкова в нас. Боже, що це за казка? Не згадаю. Попелюшка, та?
Он, принц в туфельку.
Ой, та.
А я думала, це дівчинка.
Ні, це принц, бачиш, такий блондинистий. Точно. Гензель і Гретель.
Вони з'їли хатку бідної відьми. Її будинок мрії, який вона собі збудувала.
Вон відьма стоїть. М-м. Казковий. Такі віконечка акуратні, дверцята. Ми зараз йдемо у Europa Пасаж. Європейський пасаж. Вип'ємо якогось глінтвейну, а дітям краще дати какао. Їм не можна глінтвейн, да, Тарас? Ще не доріс. <laughs>
Нечесно. Всі тут.
Мілочка, Мілочка, давай руку. Боже, тут можна прямо так переходити. Ми так переходимо, ми переходимо всі. <laughs> Йой-йой. Дезінфектор такий на колесиках їздить. А ну що, продезінфікували ручки чи ні? Ні, не пирскає? Їде далі? Чи чекає? Закінчилось. <laughs> Клас. Він собі поїхав далі. Так, виходимо знову на Jungfernstieg, йдемо, шукаємо наш глінтвейн. Дітей погодували. Тепер треба і самим щось випити. Тут такі дерева цікаві, на них купа пташок сидить, голубів. Зараз ми ще вип'ємо глінтвейну і вже будемо бігти на нашу електричку, їхати додому, тому що сьогодні о третій годині починається вже свята вечеря в Німеччині. Сходиться вся родина, дітки розпаковують подарунки під ялинкою, які їм приніс Weihnachtsmann. Гостяться всі, відпочивають, спілкуються одне з одним. А завтра Різдво, також сімейний день, який всі проводять в колі родини, сім'ї. Так, глінтвейн коштує чотири п'ятдесят будь-який Getränk. Нам глінтвейн кидають різних всяких горішки.
Я, я, я wollte das haben, guck mal.
Що це? Гранат. І ще якась смакота. Це дітей пригощають.
Файге.
Файге? Бери, Богданчику, бери.
Не любиш? Я знала, що ти не любиш. Мама.
Мілочка, бери, бери. Кажи, що, danke schön? Тарасик,
So, zweiundzwanzig Euro fünfzig Cent, bitte.
Bitte schön.
двадцять два євро за п'ять глювайнів. Інжир та сушений, гранат і горішки в кожен стаканчик.
zwei Euro fünfzig Cent haben Sie?
Dankeschön. Так, беремо.
Ну, типу що, нарешті я п'ю різдвяний глювайн, глінтвейн в Гамбурзі на Різдво. Можна сказати, на різдвяному ярмарку, хай їх не дуже є, але ми знайшли ось в пасажі тут біля Jungfernstieg. Нам смачне-смачне налили винце гаряче. Сік з Різдвом. Є традиційне в нас з сестричкою цокання. То кавою, то глінтвейном. <laughs> Не в Україні, але разом.
Не у Львові,
Не у Львові, але все рівно разом.
як минулого року.
<laughs> Та, як минулого року. П'ємо глінтвейн за Різдво, всіх з Різдвом, зі святою вечерею.
Frohe Weihnachten.
Та, frohe Weihnachten. <laughs>